Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, що бачила за останній час на завозах, а також хочу показати деякі речі ще з давніх знахідок з дому. Я їх вам ще не показувала, ви їх ще не бачили, хочу показати. Будуть дуже гарні та цікаві речі. Першими хочу вам показати ось такі дуже класні сандалії від бренду Timberland. Вони виконані з натуральної шкіри. Я знайшла їх в перший день оновлення у Євромарці, але це не ранок, це десь вже під вечір. Вони, в принципі, у чудовому стані, без очевидних слідів носіння. Я ще вдома додатково їх почистила і виглядати вони стали ще краще. Новенькі такі у нас в Україні на сайті Intertop коштували 2000 гривень, але їх там зараз вже немає в наявності. Вони трішечки маломірять, тут розмір по бірочці 39, але йдуть вони на 38 розмір, на устілку 24,5 см, але на широку ніжку. Я вже вдома їх поміряла, вони дуже зручні, м'які, легкі. Для теплої погоди на кожен день буде те, що треба. Сандалії попередні були знайдені в Євромарці, а тепер ми з вами вже знаходимось на завозі у мережі магазинів Big Shop, це ранок, одразу після відкриття магазину. Речей цікавих було дуже мало, але все-таки дві речі я того дня придбала. Перша – це сукня, вона від німецького люксового бренду Schumacher. Це доволі дорогий бренд, сукні коштують з нових колекцій зараз в середньому 500-600 євро на сайті. Моя сукня – це, звичайно, старі колекції, але якість тут просто неймовірна. У складі тут 40% віскоза, 32% вовна, 25% котон та 3% еластан. Розмір по бірці тут М-ка, на мене вона великувата. Заміри я залишу на своїй інстаграм-сторінці, кому цікаво, можете переходити. Стан тут чудовий, там є мінімальні позаду зачіпки, але вони майже непомітні. І друга моя покупка в цьому магазині – це жакет. Він такого насичено яскравого помаранчевого відтінку, дуже красивого. Це вінтажний жакет, він від люксового італійського бренду Gianfranco Ferré.
Це лінійка «Форма» називається. Ця лінійка, вона розрахована на більші розміри, plus size лінійка. Але, в принципі, я б не сказала, що цей жакет він якийсь дуже великий. Ні, він гарно сяде на жіночий розмір L, можливо, навіть М, хто любить вільніше. Тут дуже класна така ніби гофрована тканина, легенька, склад чудовий, це віскоза та льон. На eBay такий жакет продається за $95, це 3600 гривень. Збереження тут чудове для вінтажної речі таких років, взагалі просто ідеальне, без нюансів. Далі завіз люксу в Євромарці. Мало було цікавого, але все ж таки одну річ я придбала. Ось цей бежевий гольф. Він такого дуже незвичайного крою. Вгорі простий, а донизу має зав'язочки. Вже вдома в примірці мені сподобалось, як він виглядає саме ось у такому вигляді, не зав'язуючи на вузлик. Він як новенький по стану, це бренд Massimo Dutti, розмір S. Нижня бірочка тут зрізана, але у складі тут вовна та кашемір, я думаю, десь у відсотковому співвідношенні 70 на 30. Далі цей же магазин, але це ранковий завіз, це звичайний відділ, ранок. Цей завіз взагалі мені не сподобався, речей було дуже багато, але я придбала того дня тільки один базовий топ для себе. Серед таких речей, що мене більш-менш зацікавили, була ось така біла кофтинка, це така тоненька термо під низ. Вона на 50% складалась з вовни, але, на жаль, мала нюанс. Ще мені дуже сподобався ось цей помаранчевий светр від бренду Polo Ralph Lauren. Нижня бірочка там була зрізана, але очевидно, що це вовна та кашемір. Я думаю, десь у співвідношенні 70 на 30. Дуже м'яка на дотик тканина. Під пахвами було все добре, нічого не збито і навіть невеличка дірочка на рукаві мене не збентежила. Я хотіла його придбати таким, зашити дірочку якось непомітно.
Але почала роздивлятися трохи детальніше і зробила висновок, що його все-таки, мабуть, дуже вподобала міль, тому що у деяких місцях видно таке потоншення тканини. Мені здається, що після прання там ще з'являться дірочки, тому шкода, але його теж довелось залишити. Далі хочу вам показати, що взагалі було цікавого, що я взяла роздивитися поближче. Перший шарф палантин з логотипами Louis Vuitton. Очевидно, що це ніякий не Louis Vuitton, це копія, і копія така посередня. Другий шарф, він був взагалі без ніяких бірочок. На дотик мені здалося, що він натуральний, але теж відклала. Була ще шапка з кашеміру, вона зроблена вручну в Непалі, дуже приємна на дотик, м'яка, пухнаста, але вже було видно, що тканина трохи збилась. Ось цю хустину, в принципі, можна було взяти, вона хоч і була без бірок, але точно вона виконана зі 100% вовни. По стану вона була ідеальна, але я чомусь не захотіла її брати, думаю, що дарма. З натурального шовку був ось такий чи то шарф палантин, чи то це навіть більше як таке парео. Дуже приємні тут відтінки, кольорове поєднання, сам малюнок, але тут настільки тоненький шовк, що залишити зачіпки дуже легко, вони там вже є, і користуватись такою річчю дуже незручно, треба бути максимально обережним, щоб просто не порвати її. Серед теплих речей був ось такий блакитний вовняний светр поло від бренду House of Bruar, дуже якісний бренд, але цей светр, на жаль, вже був сівшим. І дуже мені сподобався ось цей подовжений кардиган з вовни, це бренд Uniqlo. Класний колір, фасон мені сподобався, але, на жаль, стан теж був не дуже, були дефекти. І ще був ось такий легенький кардиган від Zara, непоганий, але нічого особливого я в ньому не побачила, хоча стан був хороший. Блузи, які сподобались, ось така біла з мереживом, теж стан, на жаль, був не дуже. Також були блузи різні в квітковий принт, одна з поліестеру, інша з віскози. Була одна блуза з шовку та віскози, але вона мала під пахвами величезну дірку.
Ось це, власне, той єдиний топ, який я того дня придбала. Звичайний базовий, але у ідеальному стані. Також того дня зацікавив мене ось цей мікропуховик. Він доволі непоганий по якості, хоч і тоненький, але може бути. Такі дуже часто вдягають як нижній шар, або просто навіть на теплу погоду. Він, в принципі, непоганий, але видно, що був у носінні, тому теж його не купувала. У цьому ж магазині на завозі люксу бачила ось такий цікавий тренч. Ось так на вішаку він мені, в принципі, дуже сподобався, але коли я його поміряла, то змінила думку. Саме пошиття, сама якість тканини доволі непогане. Але те, як він виглядає на тілі, мені взагалі не сподобалось. Можливо, це, звичайно, через розмір, через те, що це просто не мій розмір, це М-ка. Але все ж того дня на люксі я здійснила одну покупку, ось така пара взуття. Це оригінальне взуття від бренду Birkenstock. Я обожнюю цю марку, саме з такого матеріалу сама маю схожу пару, але в мене вони зроблені більше в'єтнамками. Ці йдуть на ширшу ногу і виконані більше як такі класичні тапки. Це ортопедичне взуття. В Україні ось така пара з піни нова буде коштувати 1800 гривень. І вже у бікшопі на другий день після оновлення товару я придбала ще одну пару Birkenstock. Цього разу вона вже така більш класична. Як завжди, у таких моделях тут шкіряна устілка. Тут, ви бачите, є трішки білі такі незрозумілі частинки, тому, я думаю, в перший день і не захотіли саме через них їх купувати. Але ці частинки, вони дуже легко знімаються навіть рукою. Головне, що сама шкіра, сама ось ця устілка тут у чудовому стані, вона не пересушена, не зношена. Видно, що ця пара взагалі майже не була у носінні. Я думаю, для примірки тільки їх вдягали, взували. Додатково, звичайно, вдома я їх почистила і подивіться, наскільки змінився їх вигляд. Новенька така пара у нас в Україні в магазині буде коштувати 3800 гривень. Це 38 розмір, устілка тут 24,5 см. В цьому ж магазині, але вже у люкс-відділі, придбала ось такий якісний браслетик. Мені сподобались тут кольори і сама якість металу. Я думаю, що на літо він буде виглядати дуже гарно на руці.
І на подарунок також взяла ось такий абсолютно новий з бірками дитячий костюмчик, неймовірно милий, навіть ще з магазинними вішачками та етикетками він продавався. Тут сорочка, кардиган, метелик і штанці в комплекті. Повноцінний комплект десь на рочок. І також тут придбала ось такий бюстгальтер. Він мені дуже сподобався, дуже шкода, що це не мій розмір, це бренд Intimissimi. Стан нового, якість тут неймовірно крута. Взагалі я обожнюю білизну від цього бренду, вона не тільки якісна, а ще й дуже красива. Бретелі та внизу тут обрамлення, воно виконане з натурального шовку. Я знайшла фото на моделі, як він виглядає, залишаю для вас. Взагалі це комплект, але сам бюстгальтер, він зараз на знижці і коштує 25 євро, це приблизно 1000 гривень. Розмір це 75C.
Ну і також деякі речі хочу презентувати вам ось так з дому. Вони були знайдені раніше, але хочу додати їх до цього відео. Першою хочу показати вам ось таку просто розкішну шовкову блузу. Це преміальний німецький бренд Luisa Cerano. Я просто обожнюю цю компанію, у них завжди дуже якісні речі. Подивіться, який тут шовк. Просто фантастична тканина. Ця блуза, вона в ідеальному стані. Нижня бірочка тут зрізана, але я думаю, неозброєним оком видно, що це шовк. І шовк просто фантастичний. Принт теж мені дуже подобається. Поміряю на собі в примірці, звичайно, покажу. По розміру, мені здається, вона буде класно на S-ку, на M-ку, на L-ку, можливо, буде замаленька, але, в принципі, всі заміри будуть у мене в інстаграм-магазині. І також ще не шукала, пошукаю, можливо, знайду її в інтернеті. Якщо знайду, то вставлю вам тут.
Наступна річ — це така блуза, футболка. Вона від бренду Massimo Dutti. Тут така цупкенька тканина, дуже якісна. Нижня бірочка зрізана, але я думаю, що це льон, можливо, льон та бавовна. Дуже якісна тканина, приємна на дотик, дуже класний, теж мені подобається принт. Ця футболочка як новенька по стану. Розмір тут вказано 8, десь буде йти на SM. Примірку теж для вас залишу. Попередні блузи я хочу поміряти і показати вам в примірці з ось цими штанами. Ці штани теж додам до оновлення, це така більш вже літня, легша модель. Це чистий льон. Бренд це United Colors of Benetton. Сучасніша бірочка, це недавні колекції. Нижня бірочка, на жаль, тут внутрішня зрізана, але лишилась бірочка, що це 100% льон. Гудзик ось такий промаркований. Ось так вони виглядають позаду. Є дві кишеньки, теж два гудзичка, можна додати ремінець. Вони донизу трішки завужені, не дуже, але трішки. Ось такі. Дуже класний стан, вони як новенькі. По розміру теж будуть на SQM-ку. Точно буду міряти і залишу заміри на своїй інстаграм-сторінці.
Ще одна блуза від Massimo Dutti, але тут вже така більш йде легша літня тканинка. А колір скакає, неправильно передає. Ось так, мабуть, буде найточніше. Я знайшла фото на моделі цієї речі, тому вам додам, щоб було зрозуміліше. Це сорочка, вона на 100% шовкова, просто фантастична тканина, подивіться, яка якість. Класний фасон, вона така вільна, хоча розмір по бірочці S, але вона сідає так доволі оверсайз. Рукава тут такі доволі об'ємні. В принципі, примірку зараз я для вас теж додам. Всі речі постараюся поміряти, показати, але ця сорочка просто фантастична. Я знайшла її взимку, відкладала, і ось тепер, коли вже трішки тепліше, я хочу вам її презентувати. Вона дуже класна і, я думаю, власниці, дівчині, яка її купить, дуже пощастить. Наступна річ, яку хочу вам показати, це ось такий кардиган. Це якісний бренд Marco Polo, у складі 100% вовна. До речі, вовна просто неймовірної якості. Подивіться, яка нитка. Вона супер м'яка, взагалі не схожа на вовну, дуже нагадує по м'якості кашемір. Розмір тут S, але він більше мірить, краще буде на більші розміри, десь, я думаю, на ML. На собі я покажу, як виглядає. Це зовсім недавні колекції. У нас в Україні цей кардиган можна придбати на сайті Intertop. Він там зараз зі знижкою у 60% коштує 4000 гривень. Доволі дорого. Якість неймовірна. Дуже раджу, придивіться, примірку теж покажу.
Також хочу показати вам сьогодні ще одну дуже якісну річ. Це жакет. Він від люксового бренду Max Mara. Подивіться, яка тут тканинка. Дуже мені подобається поєднання тут кольорів, якість самої тканини. Світло, звичайно, скакає, але, в принципі, думаю, можна роздивитися. Ось так він виглядає всередині, абсолютно ідеальний стан, присутні бірочки. Розмір S, у складі 50% вовна, 30% мохер, поліамід та котон ще є. А підкладка виконана теж з натуральної тканини, це купро та віскоза. Це оригінал, просто фантастична та якісна річ. Ще раджу вам придивитися до ось цих суперякісних штанців. Я б навіть сказала, що це такі більш лосинки, вони такі виконані з ворсистої теплої тканинки. Просто тут фантастичний склад, насправді знайти такі, ну, у мене рідко таке вдається. Вони як новенькі, тут ще навіть така наклеєчка є. Схожі на вінтаж, розмір по бірочці S. І дивіться склад: 20% ангора, 70% вовна та 10% поліамід. Дуже вони тепленькі і, що важливо, не колючі, приємні до тіла будуть. По розміру S, зараз ще покажу ось тут. Ну, видно, що вони майже не носилися. Внизу також покажу, як виконані. Ось так. На собі теж поміряю, покажу, але я думаю, що вони мають сідати більше так, як лосинки.
Покажу вам трішки свій процес підготовки до оновлень. У мене новий девайс. Ви часто запитуєте, як я прасую речі. До цього у мене була звичайна не дуже дорога праска. Вона прослужила мені дуже довго і вона досі працює, але все ж таки інколи вона залишає плями на одязі, є накип. Зовсім нещодавно у мене було день народження, і мені подарували парову систему, яку я давно хотіла, я придивлялася до неї. Це я вже прасую нею друге оновлення, і поки що я дуже задоволена, все настільки зручніше стало робити, швидше, а головне набагато якісніше. Звичайно, це доволі дорога покупка, але поки що мені дуже подобається і вона виправдовує свої кошти. Головне наливати сюди дистильовану воду, адже, як мені підказала моя підписниця, я публікувала її у Instagram Stories, і мені підказали, що тут дуже саме у цій моделі дуже ніжні форсунки, і якщо використовувати звичайну воду, то з'являтиметься накип, і вона виходитиме з ладу, треба буде ремонтувати. Подивимось, як довго вона буде служити, але поки що я дуже нею задоволена. Фото, як вона виглядає, кому цікаво, я залишаю.